Всім привіт! Вчора я написала пост в Інстаграм, писала його три години і сьогодні подумала, чому добру пропадати, запишу я ще відео на Ютуб. Взагалі, я помічаю, що для Інстаграму мені доводиться дуже багато викидати всього, що я хочу сказати, тому відео для Ютубу – це прям така, знаєте, віддушина, щоб викласти всі свої думки. О, з огурчиком, дякую. Мій безалкогольний коктейльчик з огірком. Отже, продовжимо. В цьому відео я зібрала п'ять моїх законів впевненості в собі, і, можливо, вони відгукнуться комусь із вас і будуть вам корисними. Тож, приємного перегляду. Якщо ви вперше мене бачите і вперше потрапили на мій канал, скажу кілька слів про себе. Я психолог з багаторічним досвідом, багато навчаюся, практикую в цій сфері, читаю багато книг, люблю подорожувати, цікавлюся духовними практиками, щось пробую на собі. Тож, якщо вам таке цікаво, залишайтеся на моєму каналі, я все це розповідаю тут. Отже, перейдемо до теми відео. І перший закон впевненості в собі, який я виділила б, це розслаблення. Насправді, впевнена в собі людина – це розслаблена людина, тому що вона знає, що вона окей, з нею все гаразд, вона достатня, самодостатня, така, яка вона є, і їй можна розслабитися, їй не треба нікому нічого доводити. Це такий стан, коли ти не боїшся паузи в розмові і не намагаєшся заповнити цю паузу, коли ти не боїшся помилитися, не боїшся здатися смішним, не боїшся чужої думки, тому що в тебе є своя власна думка і своє власне уявлення про самого себе. Ти приймаєш себе таким, який ти є, приймаєш ситуацію, приймаєш інших людей такими, якими вони є, приймаєш цей світ. І ти знаєш, що ти точно можеш з усім впоратися в цьому житті. Це така довіра до самого себе, що я знаю, що я можу на себе покластися, можна розслабитись. Впевненість в собі – це перш за все стан в нашому тілі. І якщо ви постійно кудись біжите, ваше тіло затиснуте, напружене, якщо ви хочете розвивати впевненість в собі, перш за все розвивайте розслабленість в своєму тілі.
Розслабляйте м'язи, дихайте вільно, розправляйте плечі. Це все буде сприяти вашому стану впевненості. Другий закон впевненості в собі – це думки про самого себе. Ну, звісно ж, куди без думок. Наші установки про самого себе дуже впливають на те, як ми почуваємося всередині. Якщо ми звикли себе постійно гнобити, шукати в собі мінуси, критикувати, то це все сприяє до ось тієї скутості і зажатості, про яку я говорила в першому е, законі. Коли ми самі себе е, цькуємо і ми е, самі є для себе критиком. Ти ніколи не будеш впевненою в собі людиною, якщо ти постійно себе чмириш. Багато людей думає, що ось я таким чином намагаюся себе мотивувати і стимулюю до якихось дій. Ніфіга, насправді ви себе просто гнобите і ще більше заганяєте в яму ось цього нересурсного емоційного стану, коли вже нічого не хочеться. Ніколи ось таке ставлення до себе не буде вас мотивувати. Уявіть собі маленьку дитину, яка росте і розвивається. Якщо постійно їй казати, що ти ніхто, в тебе нічого не вийде, ти ні на що не здатна, да хто ти така, не висовуйся. Як ви думаєте, з якими установками виросте така дитина? Звісно ж, вона буде не вірити в себе, буде всього боятися, буде такою скутою, зажатою, сором'язливою. І уявіть собі інший варіант – дитину, якій постійно кажуть, що ти класна, в тебе все вийде, ти молодець, іди вперед, давай, пробуй, у тебе все вийде. Коли є ось така підтримка, то виростають крила і хочеться щось робити, хочеться діяти, хочеться розкриватися в цьому світі. І так само відбувається з нашим внутрішнім діалогом з собою. Якщо ми себе постійно критикуємо, цькуємо, то, звісно ж, ми зажимаємося всередині і нам, ну, дуже важко потім наважитися на якісь результати, досягати цілей, бути розкутою, сміливою, впевненою. Тому наші установки і наші думки про себе – це дуже важливо. Вони навіть важливіші, ніж те, що інші думають про нас і говорять про нас. Тому дуже важливо налагодити ось цей контакт з собою через любов до себе. Я проводжу інтенсив по впевненості в собі.
Якщо комусь цікаво, я залишу посилання в описі під відео. Переходьте, реєструйтеся. Я помічаю одну важливу річ, що невпевнені в собі люди, вони себе дуже сильно гноблять. У них постійні конфлікти з собою, постійні діалоги про те, що я недостатньо гарна, розумна, красива, в мене нічого не вийде, та хто я така, щоб пробувати. І ці люди самі себе заганяють на дно і змушують своє тіло е, стресувати через ось таке постійне самоцькування. Тож дуже важливо відслідковувати ось ці думки, коли ви себе критикуєте. В які моменти це відбувається, які саме слова ви собі говорите, чиїм голосом звучать ось ці діалоги. І в такому випадку це буде легше усвідомити і легше зупинити. Звісно, я намагаюся давати багато інструментів і в себе в Інстаграмі, і тут на Ютубі, для того, щоб людина могла самостійно працювати з собою. Але я розумію, що це, ну, можливо, п'ять відсотків, які вона може з собою пропрацювати, і дев'яносто п'ять відсотків це було б робити набагато легше в тандемі з психологом, тому що деякі установки про себе, вони закопані дуже глибоко, десь у підсвідомості, коли наша психіка тільки формувалася в дитинстві. І в такому випадку людина сама не зможе зазирнути в свою підсвідомість. В цьому має допомогти їй спеціаліст. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога психолога, звертайтеся, шукайте того психолога, який вам відгукується, і працюйте, пропрацьовуйте ось ці моменти. Наступний закон впевненості в собі, який би я виділила, це дії та результати. Впевненість приходить тоді, коли ти починаєш діяти. І якщо ти думаєш, що от я стану впевненим, і тоді я зроблю там, напишу книгу, почну вести блог, знайду класну роботу, знайду собі кохання життя і все таке інше. Але це працює абсолютно навпаки. Коли ти починаєш діяти, щось робити, тільки тоді з'являється впевненість. Навіть якщо ти помиляєшся, навіть якщо ти робиш щось не ідеально, навіть якщо це перші кроки, але ти дієш. І це вже додає тобі розуміння, що м, все-таки я щось таке можу в цьому житті, мабуть, я на щось таке здатна. І це і формує твою впевненість і самооцінку. Десь висловив свою думку, десь відстояв свої кордони, десь спробував щось нове, а десь зробив помилку, але продовжив, не здався.
Тільки так ти даєш зрозуміти своїй психіці, що ти сам собі можеш довіряти. Ти є опорою для самого себе. Я згадала, як я записувала своє перше відео на YouTube канал, і я не могла зібратися з думками, мабуть, кілька місяців, тому що в мене був невеликий досвід говоріння на камеру, і коли я все ж таки включила камеру, почала щось записувати, я розумію, що думки плутаються, все якось незграбно виходить. Але все ж таки я його записала, виклала, і це був мій перший крок. І після цього всі наступні відео, які я викладала, вони вже йшли все легше і легше. Тому це ще один доказ того, що впевненість приходить тоді, коли ви починаєте щось робити. Четвертий закон, який би я виділила, це прийняття своєї тіньової сторони. Ти не можеш бути впевненим в собі, якщо ти приховуєш, відкидаєш або не приймаєш якусь частину себе. В такому випадку ти вже не є цілісна особистість. Ти хочеш здаватися тільки хорошою або хорошим, але є десь внутрішня частинка себе, яка не завжди ідеальна, не завжди хороша, але вона в тебе є, і ти не можеш ігнорувати її існування. І якщо ти хочеш бути тільки в білих рукавичках, ось я така чепурненька, е, хороша дівчинка, або я така доброзичлива, або я така привітна, я така добра, щира, всім допомагаю, така класна. Але так не буває. Це не справжні люди. В кожного з нас є наша тіньова сторона, де колись ми там задовбалися, колись ми злі, інколи нам хочеться психанути, стукнути по столу, там, не знаю, ем, розізлитися. Ідеальних людей не буває. В кожного з нас є наша тіньова сторона, і дуже часто нам не хочеться її приймати, тому що ми вважаємо, що ну, вона така негарна, ми її не бачимо, ми її нікому не показуємо, але вона є. Вона є в кожного з нас, і це нормально. Саме цю тему я більше розкриваю у відео про хорошу дівчинку, а також про любов до себе, тому рекомендую подивитися ще й ці відео. І поки ми боремося з цими рисами, вдаючи, що їх немає, що це все не про нас, що ми насправді дуже хороші, а ось ця вся тіньова сторона – це чуже, це, це не про нас.
В такому випадку ми постійно живемо, живемо в якійсь напрузі, щоб хтось цього не помітив, щоб нас не викрили, щоб випадково я не проявила ось цю свою тіньову сторону десь на людях. Це утворює внутрішню напругу, яка рано чи пізно десь таки вистрілить, як пружина. Чим більше ти себе приймаєш, тим менше в тобі сорому і невпевненості, тому що ти дістаєш ось цю свою тіньову сторону зі своєї е, потаємної скриньки Пандори, і ти показуєш її світу, ти показуєш те, що ти в собі це приймаєш, і інші люди також починають приймати це в тобі. І насправді інші люди ще й розслабляються, коли вони бачать в тобі справжню людину, а не таку штучну, пластмасову, ідеальну, яка все знає, все вміє, така добра, щира і пластмасова. П'яте правило, яке б я виділила, це обирай своє оточення самостійно. Ти не можеш рости, розвиватися, ставати впевненішим там, де тебе постійно знецінюють. Якщо ти постійно знаходишся в компанії таких людей, які тебе постійно підколюють, знецінюють твої ідеї, змушують... Якщо ти часто знаходишся в компанії таких людей, які тебе підколюють, змушують сумніватися в собі, знецінюють твої ідеї, проєктують на тебе свої комплекси, то хочеш не хочеш, ти рано чи пізно почнеш сумніватися в собі. Це закономірно. І навпаки, поруч з такими людьми, які в тебе вірять, мотивують тебе, підтримують, ти розквітаєш і тобі хочеться щось робити, хочеться діяти, тому що в тебе виростають за спиною крила, в тебе є класна підтримка. Ти наважуєшся діяти, пробувати щось нове, розкриваєшся тоді, коли відчуваєш навколо себе безпечний простір. Твоє оточення або підсилює твою віру в себе, мотивує, допомагає тобі проявлятися, розкриватися, або навпаки, як краби у відрі, намагаються тебе затягнути на дно своїми підколами, критикою. Яких саме людей ви хочете бачити в своєму оточенні? Перший варіант чи другий? І насправді це теж робота формувати якісне оточення навколо себе. Для цього і самому потрібно розвиватися і Е, бути класним другом, цікавою людиною для того, щоб якісне оточення хотіло спілкуватися з тобою і бути в твоєму полі. І скажу я вам, що мати класне, якісне оточення навколо себе – це теж робота. І, по-перше за все, це робота над собою, тому що е, подібне притягується до подібного. Якщо ви розвиваєтеся, працюєте над собою, вдосконалюєтеся, відпускаєте якісь свої образи, страхи, болі, стаєте впевненою в собі людиною, то, відповідно, до вас таке оточення і притягнеться. Тому що ви для них будете подібною людиною, вони считають вас як е, щось схоже, щось своє, людину зі своєї зграї. Якщо вам відгукуюсь я та подобаються ті відео, які я знімаю, буду вдячна вам за підписку. А також поділіться в коментарях, які правила вам найбільше сподобалися, можливо, якісь у вас вже вбудовані, а якісь вам би хотілося допрацювати. Мені буде цікаво почитати. Коктейльчик з огірком, безалкогольний, але якийсь занадто м'ятний.